Скеля Голова Чацького в Житомирі є не лише пам'яткою природи, а й місце зі своєю власною історією та легендами. Знаходячись у мальовничій частині міста, вона вражає своєю унікальною аурою. Саму назву Голова Чацького скеля отримала завдяки легенді, що пов'язує з ім'ям українського козака Івана Чацького. Згідно з легендою, в сімнадцятому столітті Чацький був відомий своєю сміливістю та відвагою. Він боровся проти ворогів України та здійснював оборону Житомира від нападів. В одному з таких боїв він загинув, захищаючи місто, а його голова впала на місце, утворивши таку незвичну скелю. Існує також інша версія, що ця назва виникла вже в дев'ятнадцятому столітті. Іменем Чацького був названий провулок в місті Житомирі. Скоріш за все, скеля також була присвячена Тадеушу Чацькому, польському історику, просвітнику, відкривачу шкіл на Волині. Скеля Голова Чацького стала символом міста Житомир і його відваги. Вона зображена на багатьох сувенірах, а також використовується в місцевих та національних символах, що підкреслює важливість цього місця для місцевої спільноти.